Політичні переслідування продовжуються. Я вже навіть не говорю за опозиціонера Петра Порошенка.
Припинити політичні переслідування та незаконне застосування санкцій проти опонентів.
Татаров, сука, взявся за своїх слідом за Коломойським, Дубінським, Шевченко, Шуфричом першого зама Єрмака Смірнова на корупції. Хто наступний? Зеленський? Єрмак? Татаров, блядь, дай собі на спокій!
Під арешт відправили одного з п'яти-шести ефективних менеджерів Зеленського, заступника Андрія Єрмака, тобто цілого заступника голови Офісу президента, юриста Андрія Смирнова. Відправили за ґрати за відмивання коштів і хабарництво. Заступника голови О П відправили під арешт на два місяці, напевно, у Лук'янівське СІЗО. Він може внести ще заставу вісімнадцять мільйонів гривень. Там в Лук'янівському СІЗО сидить, наприклад, голова Хмельницької МСЕК Тетяна Крупа.